Solomon – наймудріший цар, який будь-коли жив. Його ім'я було синонімом слави, влади та неймовірного багатства. Він побудував храм Божий, царював справедливо та зробив Ізраїль процвітаючою нацією, як ніколи раніше. Але мало хто знає, що його останні дні дуже відрізнялися від вершини його слави. Чоловік, який почав свою подорож, просячи в Бога мудрості, закінчив своє життя в оточенні сумнівів, ідолопоклонства та царства на межі краху. Як це сталося? Що змусило Solomon збитися зі шляху, який призначив йому сам Бог? Чи міг це бути вплив сотень його дружин, чи щось ще глибше і прихованіше? Правда полягає в тому, що історія про кінець Solomona сповнена таємниць, і деякі підказки вказують на те, що його смерть могла бути набагато темнішою, ніж уявлялося. Король, який отримав усе, можливо, втратив більше, ніж ми можемо собі уявити. Будьте готові відкрити таємниці останніх днів наймудрішої людини в Біблії і те, як його падіння залишило глибокі сліди в історії Ізраїлю. Небагато царів в історії могли похвалитися такою славою, як Solomon. Він був не просто правителем, був живою легендою. Його ім'я лунало по всіх далеких королівствах, його багатства були незліченні, а його мудрість незрівнянною. Кажуть, усе, до чого він торкався, процвітало. Його палац – святий храм, його нація. Але що, якби я сказав тобі, що під цим фасадом пишноти було щось приховано, таємниця, яка потроху роз'їдала основи його величі? На відміну від свого батька Давида, який підкорив Ізраїль мечем, Solomon правив словом. Його розум був його найбільшою зброєю. Королі та королеви долали милі, щоб почути його слова. Цариця Савська? Вона перетнула пустелі, щоб випробувати його загадками, і пішла переконана, що ніхто не був мудрішим. Але історія завжди йде за законом. Чим вище піднімаєшся, тим болісніше падіння. І Solomon не був би винятком. Під його правлінням Ізраїль процвітав. Торгівля, культура, стратегічні альянси – все здавалося ідеальним. Але королівство не руйнується лише зовнішніми загрозами. Іноді небезпека зростає у твоїх власних стінах. Маленькі рішення, майже непомітні спочатку, створювали темне майбутнє. Solomon був оточений розкішшю, владою та лестощами. Але посеред усього цього, чи міг він побачити правду? Головне питання – як такий мудрий король міг заблукати? Щоб відповісти на це питання, потрібно повернутися до початку. Перед багатством, перед славою, навіть перед троном. Усе почалося з народження, ознаменованого трагедією, божественною обітницею та ім'ям, яке несло долю цілої нації.
Ізраїльське царство було оповите тінню. Давид, людина за серцем Бога, зробив помилку, яка назавжди змінила його історію. Перелюб з Вірсавією та вбивство Урії лягли непосильним тягарем на його родину. У результаті їхній син помер, залишивши порожнечу, яку не могла заповнити вся влада короля. Трон, колись символ завоювання, тепер здавався заплямованим тягарем провини. Але Бог, він завжди має більший план. Саме в цьому сценарії болю народився Solomon. Для багатьох він був просто ще одним сином короля, але для Бога він був ключовою частиною його обіцянки. Він носив не лише царське ім'я, але й титул, даний самим Творцем – Джедідія, улюблений Господа. Хлопець, відзначений витонченістю, обраний ще до того, як зрозумів вагу своєї місії. Давид вважав Solomon можливістю для нового початку. Можливо, він не міг змінити минуле, але міг підготувати майбутнє. З ранніх років хлопчика виховували не просто як принца, а як обранця. Поки шрами минулого ще болять, новий шлях прокладається. Шлях, який приведе його до трону, але також випробує його, як жоден інший король до нього. Але спадкоємець не стає королем, просто народившись у королівську особу. Його потрібно формувати, тренувати, готувати до носіння корони. І Девід знав це краще за всіх. Як батько і король, цього разу він мав лише один шанс виправити ситуацію змалку. Solomon знав, що його доля небуденна. У той час, як інші князі присвячували себе військовому мистецтву, він заглиблювався в таємниці мудрості. Давид, його батько, розумів, що справжня сила царя полягає не лише в мечі, а й у проникливості. Тому він оточив свого сина найкращими вчителями, готуючи його до правління, не схожого на жодне раніше. Молодий князь ріс серед законів, порад і насамперед у присутності Бога. Але мудрості не вчаться тільки з книг або зі слів мудрих людей. Solomon теж спостерігав. Він бачив наслідки рішень свого батька, помилки, які ледь не зруйнували його дім, союзи, які врятували королівство. Кожен урок був частиною головоломки, яка формувала людину, якою йому судилося стати. Його трон буде здобуто не на полі бою, а через справедливість і вірність Богові Ізраїля. В останні дні свого життя Давид зібрав останні сили, щоб передати Solomon те, що справді мало значення. Це були не багатства, не армії, не розкішні палаци, а проста, сильна порада.
Ідіть дорогами Господніми. Старий король знав, що корона без духовної основи – це лише вага, призначений розчавити кожного, хто її носить. Але доля Solomona була не в його руках. За лаштунками діяли інші сили, інші амбіції. Бо поки він готувався царювати, хтось інший вже планував викрасти його трон. Поки Solomon готувався до правління, його зведений брат Адонія плев змови в тіні. Він був старшим природним спадкоємцем згідно з традицією, і він вважав себе законним царем Ізраїлю. За підтримки впливових полководців і священників Адонія не став чекати рішення Давида. Він проголосив себе царем. Влаштовувалися бенкети, укладалися союзи, і на коротку мить здавалося, що трон уже належить йому. Але Адонія не очікував швидкої реакції тих, хто справді розумів Божі плани. Пророк Натан і Вірсавія, мати Solomona, не могли допустити цієї зради. Вони пішли до старого царя Давида, який, хоч і був немічний, прийняв тверде рішення. Престол не належав Адонії. Він наказав помазати Solomona на правдивого царя Ізраїлю, і ця коронація мала відбутися негайно. Під час церемонії, сповненої пишноти та святкування, Solomona було проголошено царем, а звуки сурм лунали по всьому Єрусалиму. Народ, почувши цю новину, зрадів і підтвердив свою підтримку новому правителю. Адоній, який лише кілька хвилин тому опинився на вершині своєї могутності, тепер тремтів перед реальністю. Його план розвалився за лічені години. Але перемога Solomona не означала абсолютного миру. Одне було бути королем, інше – залишатися на троні. І в наступні дні він зіткнеться з викликом набагато більшим, ніж політична суперечка – відповідальністю керувати справедливістю та мудрістю. Але чи був він готовий нести цей тягар? Коли Solomon зайняв трон, він знав, що правити Ізраїлем буде непростим завданням. Він був молодим, недосвідченим і успадкував процвітаюче королівство, але також сповнене випробувань. І ось однієї ночі сталося щось надзвичайне. Бог явився йому уві сні і зробив унікальну пропозицію. Просив мене все, чого хочеш, і я тобі дам. Тільки уявіть, нескінченні багатства, абсолютна влада, перемога над усіма ворогами. Solomon міг мати будь-що, але його вибір здивував навіть небеса. Замість золота чи досягнень він просив мудрості. Він хотів, щоб мудре серце керувало людьми справедливо. Це прохання не тільки сподобалося Богові, воно справило на нього враження. Тому Господь не тільки дарував йому незрівнянну мудрість, але й дав йому те, чого він не просив – багатство, честь і незрівнянне царство.
Тепер Solomon мав те, чого не мав жоден інший цар – здатність бачити далі очевидного, розуміти людське серце, приймати точні та справедливі рішення. Доказ його мудрості прийшов незабаром. Перед ним з'явилися дві жінки, обидві стверджували, що мають дитину. Не було ні свідків, ні доказів, одні суперечливі слова. Як вирішити? Потім Solomon запропонував щось шокуюче – розрізати дитину навпіл і віддати по половині кожному з них. Зал затих. Одна з жінок благала віддати дитину іншій, а інша погодилася поділитися ним. В ту ж мить правда стала ясною. Solomon проголосив: «Віддай дитину жінці, яка хотіла його врятувати. Вона справжня мати». Цей процес увійшов в історію, і слава про нього швидко поширилася. Царі та правителі з далеких країн приходили почути його слова, шукаючи поради та відповіді. Але чи достатньо було б самої мудрості, щоб підтримувати процвітаюче правління? Адже найгеніальніший розум ще можна обдурити серцем. Під керівництвом Solomona Ізраїль пережив свій золотий вік. Вулиці Єрусалиму були заповнені купцями, що з'їжджалися з усіх усюд, привозячи прянощі, вишукані тканини та золото. Королівство процвітало, як ніколи раніше, а слава про його короля перетинала пустелі та моря. Мудрість Solomona сама по собі була видовищем. Іноземні правителі приходили випробувати його, заінтриговані повідомленнями про його рішення, і він ніколи не розчаровував. Кожна його відповідь, здавалося, торкалася глибоких істин, відкриваючи таємниці, які мало хто міг зрозуміти. Цариця Савська була однією з тих, хто не зміг встояти перед своєю цікавістю. Вона пройшла тисячі миль у супроводі каравану, повного багатств, щоб дізнатися, чи справді Solomon був таким незвичайним, як про нього казали. Коли він нарешті знайшов його і почув його слова, то затамував подих. «Все, що вони сказали мені про вас, правда», – зізнався він. І ще сказав, що не сказано й половини. Solomon накопичив не тільки мудрість, але й небачені багатства. У його палаці було так багато золота, що срібло вважалося марним. Однак жодна споруда не представляла його правління краще, ніж Єрусалимський храм. Він не шкодував сил, щоб збудувати Боже житло. Кедрове дерево з Лівану, вишукане золото, що покриває кожну деталь, ідеально різьблене каміння. Коли храм було завершено, у всьому королівстві відбулося велике свято. Були принесені жертви, а потім перед усім народом Solomon звершив молитву, яка запам'яталася навіки.
Саме в цей момент сталося щось надзвичайне. Божественна хмара опустилася на храм. Саме присутність Бога наповнювала це місце. Висота його правління була безсумнівною. Мудрість, багатство, повага, храм, який символізував його союз із Богом. Здавалося, що Solomon мав усе це. Але, як показала історія, чим більше зростання, тим більше може бути падіння. І за лаштунками цієї сяючої імперії почали формуватися якісь тіні. Роками Ізраїль мріяв про остаточне святе місце, храм, де присутність Бога перебувала б серед людей. І саме Solomon з усім своїм багатством і мудрістю втілив цю мрію в реальність. Гігантські камені були розрізані та транспортовані з вражаючою точністю. Ліванські кедри, одну з найкращих порід деревини, привозили з далеких країн. Вправні майстри вирізьбили золото, бронзу та срібло у кожній деталі. Робота була ретельною, і кожна частина мала мету – прославляти Бога Ізраїля. Але за всім цим блиском мало статися щось ще більше. Коли храм було нарешті завершено, Solomon влаштував величну церемонію. Священики підготувалися, народ зібрався, і в найочікуваніший момент ковчег завіту був перенесений у святая святих. Потім сталося щось неймовірне. Щільна хмара наповнила храм, видимий вияв Божої слави. Люди впали ніць, охоплені благоговінням. У той момент Ізраїль став свідком того, що здавалося божественним схваленням правління Solomona. Але час покаже, що навіть найвеличніший із храмів не зможе втримати серце, що коливається на правильному шляху. Влада короля вимірюється не лише його багатством чи армією, а й його союзами. І Solomon розумів це, як ніхто інший. Він уклав угоди з сусідніми народами найефективнішим способом, одружившись із їхніми принцесами. Єгиптяни, моавітяни, амонітяни, сидоняни. Загалом сотні жінок і наложниць. Кожен шлюб створював новий союз, зміцнюючи королівство проти зовнішніх загроз. В очах світу ця стратегія була блискучою, але в очах Бога це був початок тихого, смертоносного занепаду. З цими союзами прийшли чужі боги. Дружини Solomona принесли не лише свою культуру, але й своїх ідолів та ритуали. Спочатку це могло здатися нешкідливим, невеликі вівтарі, стримані данини, але потроху толерантність перетворилася на прийняття, а прийняття на поклоніння. Людина, яка побудувала найбільший храм для Бога, тепер дозволила іншим богам розділити місце в серці Ізраїлю.
Мудрий цар, колись такий вірний, почав відвертатися від єдиного Бога, який дав йому все. Серце Solomona вже не було таким. Чоловік, який розпочав своє правління з будівництва храму для Бога Ізраїля, тепер збудував жертовники Астарті, Мілкому та іншим іноземним божествам. Високо на пагорбах, дуже близько до священного храму, спалювали ладан і приносили жертви богам, які не мали нічого спільного з вірою їхніх предків. Наймудріший король в історії тепер схилився перед кам'яними статуями. Це була мовчазна зрада, яка поширилася, як отрута, по всьому королівству, а люди, народ пішов за своїм царем. Якби навіть Solomon з усією своєю мудрістю віддавав шану іншим богам, хто б насмілився питати його? Те, що починалося як невеликі поступки, незабаром перетворилося на повну девіацію. Ізраїль, обраний народ, був на межі духовної загибелі. Ідолопоклонство зіпсувало основи нації, приносячи з собою наслідки, яких Solomon ніколи не міг передбачити. Але все, що посаджено, колись буде зібрано. І жнива мали початися. Божий гнів не забарився. Господь, який благословив Solomona неймовірною мудрістю та багатством, тепер послав йому суворе попередження. У божественному откровенні Бог проголосив, що царство буде вирвано з його рук, але не доки він живий, а заради Давида, його батька. Однак його син відчує вагу його вибору. Чоловік, який колись правив проникливо, тепер побачив, як його слава перетворилася на провісника розколу. Пишнота Ізраїлю вислизала, як пісок крізь пальці. А Solomon, він знав, я знав, що перетнув межу, з якої не було повернення. Почали з'являтися вороги, збільшувалися загрози, а мир, яким він так дорожив, став далеким спогадом. Король, який мав усе, тепер ніс тягар свого занепаду. Кінець був близький, і велич, яку він збудував своїми руками, скоро буде зруйнована. Але на цьому доля Ізраїлю не закінчиться. З'являтимуться нові царі, і Божа обітниця все ще лунає в історії. Solomon почав своє правління як наймудріша людина на землі, благословенна Богом і оточена багатством і владою. Але зрештою його історія слугує застереженням. Не всяка мудрість може врятувати серце, яке відвертається від Творця. Його вибір мав незворотні наслідки, а його спадщина була заплямована ідолопоклонством і занепадом Ізраїлю. Великий урок, який залишає нам його життя, полягає в тому, що недостатньо просто почати добре, ви повинні залишатися вірними до кінця. У Solomona було все, але він втратив найголовніше своє спілкування з Богом. І це відображення, яке залишається для всіх нас.